Всім доброго ранку! Ну що, ви готові до нового заняття з фізкультури? Думаю, всі. Отже, ми з вами продовжуємо наші весняні руханки. Тому що ще весна, тому що ще трошки і прохолодно буває, і тепло. Зараз, наприклад, за моєю спиною немає сонечка. Тож давайте його своєю енергією, давайте своїм позитивом, своїми посмішками ми обов'язково його позовемо. І буде тепло, буде гарно, весело, і ми будемо гуляти з вами багато-багато та робити фізкультуру навіть на свіжому повітрі. Отже, починаємо разом. Фізкульт всім весняний привіт! Крокуємо. Один, два, один, два, один, два. Ми крокуємо разом з вами весело, яскраво. Ноги піднімаємо. Один, два, один, два, один, два, один, два. А тепер разом пішли тропою гарною, веселою. Піднімаємо наші коліна, обходимо наші якісь там маленькі лужиці. Ось так от піднімаємо весело, весело. Піднімаємо колінка під музику гарно та прикольно. От так от енергійно піднімаємо. Далі знов крокуємо, піднімаємо і здороваємося з сонечком. Нехай сонечко з'явиться. На носочках ідемо, високо-високо руки і посміхаємося, з посмішки показуємо свої пальчики, розраховуємо. А зараз трошки побігаємо. Ну-ка, розбіжалися трошки. Опа, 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 опа. Можна по колу, а можна на місці. Ось так от, ось так от розбіжалися. І прибіжали, зробили вдох, видох. Вдох зробили носиком, видох. Отже, молодці, діти, ви зробили зі мною класну руханку. А зараз продовжуємо з вами ми робити гарні вправи, але вже не просто так. Я не буду нічого говорити, я буду тільки показувати, а ви будете за мною повторювати ті вправи, що я вам покажу. Весна продовжується, і ми продовжуємо з вами робити ці веселі та класні рухи.
Мала баба кошик кольору веселки, називала кошик Ти моє пуделко, називала кошик, ти моє пуделко. А у кошику було стільки різного всього. Чорний півник, червоний гребінчик, мабуть, зобі півник, дрібонький камінчик, дві зелені жабки і старий лелека, четверо мурашок не видно здалека. Мала баба кошик кольору веселки, і лежав той кошик в темних закапелках, і лежав той кошик в темних закапелках, а у кошику було стільки різного всього. Білий лебідь, три червоні рибки, чорногривий коник, що танцює дибки, жовтий слоник, зелена фісташка, синя черепашка на ім'я Ромашка. <laughs> Ромашка. Мала баба кошик кольору веселки, а у нім лежало 33 виделки, а у нім лежало 33 виделки. Хоч вони і в поросі, порахуємо усі. Перша срібна, друга кострубата, третя золотенька, а четверта п'ята, <laughs> шоста, сьома, восьма, то були хлоп'ята, а наступні решта то усі дівчата. Ай! Мала баба кошик кольору веселки, називала кошик, ти моє пуделко, називала кошик, ти моє пуделко. Ти моє пуделко. Пуделко. А де воно? А ось воно. Ось так.
Ну що, діти, Ми трошки порухалися з вами. Ми налаштували свій настрій на позитив та веселу енергію. А зараз, діти, ми з вами пограємо. Гра називається «Зайчик». Ми з вами будемо маленькими, маленькими зайчиками. Що ви будете робити? Ви будете повторювати те, що буде говорити вам ведуча. Тобто, якщо зайчик хоче присісти, ви присідаєте і вушками своїми махаєте. Представте собі, що ви маленькі зайчики і у вас вушка є. Якщо кажуть, що треба зігрітися, треба поплескати долонями, ви плескаєте долонями. І якщо каже ведуча пострибати, то ми пострибаємо, як маленькі зайчики. А якщо вовк, то що робить зайчик? Звичайно, він тікає і убігає від нього. Тож давайте з вами пограємо в цю веселу гру. Отже, перетворяємося всі в маленьких зайчиків.
Приготувалися. Ось біленькі зайчики сидять. Вони вушками ворушать. Ось так, ось так вони вушками рухають. Їм холодно сидіти, треба долоньки погріти. Вже набридло їм стояти, треба трошки пострибати. Стрип, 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 треба трошки пострибати. Зайчики, поспішайте, вовк за деревом, втікайте! А тепер повторимо ще раз. Ось біленькі зайчики сидять, вони вушками ворушать. Ось так, ось так вони вушками рухають. Їм холодно сидіти, треба лапоньки погріти. Вже набридло їм стояти, треба трохи пострибати. Стрип, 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 треба трохи пострибати. Зайчики, поспішайте, вовк за деревом. Тікайте!
А наостанок, діти, маленькі зайченятка, зробіть ось так от свої вушка, ось так от потеріть трошки маленько, так, ось так от гарненько, ось так от вушко наше погрійте. Так, носик свій потерти трошки, трошки долоні зігріємо, ось так от поробимо ось такі от рухи наші, тому що на пальчиках багато-багато, дуже-дуже багато гарних, гарних точок, які допомагають нам бути здоровими. Ось так от. Пощипайте свої пальчики декілька разів. Так от, колові рухи долонями зробіть. Ну і, звичайно, зробіть вдох. Ой, видих, насолодіться красою весни. Вдох зробіть. Ой, видих. Молодці, діти. Ну і на цьому наше заняття ми закінчимо. Весна обов'язково буде теплою, тому що ви, діти, посміхаєтесь, тому що ви, діти, енергійні, тому що, діти, ви всі позитивні. Я з вами не прощаюсь, а кажу просто елементарно та весело. Фізкульт всім зайчиковий привіт! До побачення, діти!